Хотів би я тебе, мов плющ, обняти.
Не жаль мені, що я тебе кохаю, хоч в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись, не зійдуться, мій друже. Я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба. Ти наче дуб високий та міцний, я ж наче плющ похилий та смутний. Плюща обійми гублять силу дуба.
Хотів би я тебе, мов плющ, обняти.
Та без притулку плющ зелений в'яне. Я не зав'яну, я знайду руїни, я одягну обдерті вбогі стіни, зелений плющ оздобою їм стане. Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти, так міцно, щільно і закрить от світа.
Хотів би я тебе, мов плющ, обняти. Так міцно і так щільно і закрить от світа.
Я не боюсь життя тобі одняти, ти будеш як руїна листом вкрита. Плющ їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу. Але й руїна стало так тримає товариша, аби не впав додолу. Їм добре так удвох, як нам з тобою.
Їм добре так удвох, як нам з тобою, прийде час
А прийде час розсипатись руїні.
розсипатись руїні, нехай вона плюща сховає під собою.
Нехай вона плюща сховає під собою. Навіщо здався плющ у самотині?
Навіщо здався плющ на самотині?